Getting tired of the waiting. You gotta wake me, open my eyes. 'Cause I'm feeling now we're fading. I'm in a daydream, show me the light. Getting tired of the waiting. You gotta wake me, open my eyes. 'Cause I'm feeling now we're fading. I'm in a daydream, show me the light.
Подивіться, яку красу мені подарував чоловік на річницю нашого одруження. 12 квітня цього року було 4 роки, як ми одружені. І я отримала свій довгожданий букетик. Взагалі я полюбляю квіти, тільки не дуже часто їх отримую, тому що забороняю чоловіку це робити. Можливо, я якась неправильна жінка і не можна забороняти чоловіку радувати тебе, але я настільки практична людина, що я проти якихось таких покупочок, які не приносять ніяку користь для всієї сім'ї. Знаю, що багато хто мені напише, що не можна забороняти чоловіку дарувати тобі квіти. Я вважаю, що в сім'ї це робити можна, тому що ми рухаємося в одному напрямку, в нас одні й ті самі цілі, і якщо чоловік буде пів заробітної плати витрачати мені постійно на квіти, це, звісно, приємно, але у свій будинок заїхати набагато приємніше. Я думаю, ви зі мною погодитесь і все-таки квіти я отримую. Нехай не щодня, нехай не щомісяця, нехай це такі рідкі моменти, але це дуже цінні і сприймаються набагато краще, ніж би я щодня прокидалася, наприклад, у квітах. В мене б такої реакції на це не було б. А ще ви знаєте, що саме перед цим святом мені зробили ще один подаруночок. Дуже класний. Я навіть не мріяла таке отримати. І зараз з вами поділюся, що ж там таке. Моя душа дуже задоволена.
Українська компанія PD Paris прислала мені на огляд справжні французькі парфуми. Вся продукція сертифікована і родом із французького міста Грас. Саме в Україні готові парфуми розливають, упаковують та продаються.
На сайті компанії представлений широкий асортимент парфумованих гелів для душу, автопарфумів, ароматів для дому та, звісно ж, парфуми для неї та для нього у об'ємі від 30 мл за ціною 229 гривень. Зараз проходить суперакція, де при покупці двох парфумів ви отримуєте третій у подарунок. Для себе я обрала 4 різні аромати, про які детальніше розповім далі у відео, а для початку хочу виділити декілька плюсів, саме які я відзначила для себе. Всі парфуми можна придбати об'ємом 30, 50 або ж 100 мл. Тобто можна спробувати декілька ароматів меншого об'єму, щоб вирішити, який вам подобається найбільше, і надалі замовляти улюблений вже більшого розміру. Мені сподобалась ціна і можливість зекономити, так як купуючи зараз 3 флакона, платите тільки за 2. Парфуми дуже стійкі, чесно. Це перші парфуми, які відчувалися на тілі на протязі цілого дня та ночі. У складі тільки натуральні інгредієнти, 30% парфумерної есенції, 60% олії жожоба та 10% спиртового розчину. Не викликають алергії та не тестуються на тваринах. Ну а тепер розповім, які ж парфуми обрала я для себе. Всі аромати замовляла об'ємом 50 мл, і це, як на мене, самий зручний формат. Його можна взяти з собою в сумочку або поставити на поличку. Перший аромат, що я обрала, Givenchy Ange ou Demon. Витончений ніжний аромат таїть у собі заворожуюче поєднання квіткових нот жасмину, півонії та водяної лілії, а також гармонійних акордів амальфітанського лимону, чаю та журавлини. На даний час це мій фаворит із всіх парфумів, що я раніше пробувала. Наступний аромат – це Tiziana Terenzi Andromeda. Аромат з перших нот приваблює терпкістю бергамоту в поєднанні з нотками іланг-ілангу, потім занурює в квітковий сад, де чутна лілія та троянда, які переплітаються зі звучанням соковитого персика, кокоса, пристрасної ванілі та деревних нот. Наступний аромат Dolce Gabbana L'Imperatrice. Соковитий, глибокий та багатий аромат парфумів зачаровує сплетінням квітково-фруктових нот, жасмину, цикламену, ківі та кавуна, переходячи в чуттєву деревну базу сандалу та лимонного дерева. Цей аромат найбільше сподобався саме моїй дочці.
Ну і останній аромат, який я обрала, Giorgio Armani Sì. Це солодкий вишуканий аромат, чарує гармонійним звучанням нот листя чорної смородини та екстракту ванілі, переходячи в ніжне свіже сплетіння травневої троянди та фрезії. Всі аромати неймовірні, і обрати щось тепер одне зранку дуже важко. Спробуйте справжні французькі парфуми від PD Paris, і ви теж в них закохаєтесь. Не забудьте про діючу акцію, купуючи 3 парфуми, платите тільки за 2. Посилання, де можна замовити парфуми, я лишу в описі під відео. Заходьте, дивіться, обирайте собі саме те, що вам подобається, і повірте мені, якість продукції вас дуже порадує. Ну а зараз ми перенесемося на декілька днів назад. Я готувала пасочки по своєму рецепту, який я вже показувала на кулінарному каналі, тому нічим тут новеньким не ділюся, просто показую сам процес, як я це все готувала. Цього року я вирішила спекти паску не тільки для себе, а й для своєї мами, щоб вона вже старенька не пекла, не стояла у плити, а все отримала готовим. Цього року я пекла дуже багато пасок, ніколи раніше стільки не випікала, але враховуючи те, що рецепт у мене перевірений, дуже класний, тому я не переживала. І на одну порцію я вирішила поекспериментувати, пізніше вам розповім, що ж я туди додавала. Ну, а поки продовжую готувати пасочку.
Phone rings. She said to pick her up, but that's a bad call. Timing, I don't wanna regret it when it goes wrong. Yeah, well, she's in my car, but she's out of my league. Only in my arms temporarily. She looks pretty when she grits her teeth, 'cause her boyfriend sucks and she knows he cheats. Cries on my shoulder, but I can't see why she's not with me. She looks funny when she bites her tongue, 'cause she likes my lips, but she won't move on. She said just friends and I can't see why she's not with me. Her phone rings, but I really think she's gonna let it buzz out. Well, how sweet. I think I know what's on her mind, just say it out loud. Yeah, well, she's in my car, but she's out of my league. Only in my arms temporarily. She Looks pretty when she grits her teeth, 'cause her boyfriend sucks and she knows he cheats. Cries on my shoulder, but I can't see why she's not with me.
Довелось мені ось таку велику кастрюлю достати, це в мене також на закрутки зазвичай лежить, бо у всіх моїх кастрюлях, мисках не поміщається тісто. Місила я подвійну порцію. Ось так виглядає зараз. Буду накривати, сподіваюся, що буду ловити момент, коли воно буде повністю сходити, щоб не повитікало. Тому залишаю зараз, ну і будемо пекти перші пасочки.
Ну і, звісно ж, як завжди, гора посуду у мене, коли я готую, щось знімаю. Взагалі, коли знімаю, то дуже багато всього в мене треба перемити, і це займає так чимало часу. Знаю, що мені радили придбати посудомийку, але так як в нас кухня тут дуже малесенька, то її просто поставити немає де. Я планую посудомийну машину у нашому будинку, який ми будуємо, тому вона вже в нас буде тільки тоді, коли буде плануватися сама кухня, і тоді вже я матиму трішки таку помічницю, яка буде мені допомагати.
І опа, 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 наша пасочка зійшла. Буду зараз обминати її і лишати, певно, в формочках вже буду. Зараз пообминаю, накладу у формочки, дам трішки постояти і тоді тільки буду випікати. І тільки подивіться, яка класна пасочка. Грає, росте просто на очах. І постояло воно десь приблизно у мене, можливо, хвилин 30. І так гарно вже зійшло.
Підготувала я дуже багато форм для випічки, пасочок, але використовувала не відразу всі, тому що тісто росте і вже у цих формочках ти його ніяк не примнеш і треба буде відразу ставити в духовку, а у мене тут подвійна порція і вона не поміщається за один раз у духовочку. Тому я накладала спочатку одну частину, випікала, і пізніше вже накладала іншу, також відправляла у духовку.
I think I know what's on her mind, just say it out loud. Yeah, well, she's in my car, but she's out of my league. Only in my arms temporarily. She looks pretty when she grits her teeth.
Василько, ти вже хочеш пасочку?
Это почему я есть вечерний?
Да, мама зараз пасочку спече. Ні-ні-ні, сину, не чіпай, бач, вона ще сиренька.
Мама зараз пече пасочку і будеш їсти, добре? Да, пасочка зараз буде. Не чіпай, не чіпай, сину, не чіпай, бо бачиш, вони зараз порвуться і все, і не буде пасочки. Да. А вкусно мама пасочку пече? Вкусно мама пасочку пече? Василько, мама вкусну пасочку пече чи ні? Да, от хто не може дождатися пасочки. І з капучином тобі пасочку робить, да? Да. Зараз мама й туди тісто наложить, не чіпай, синок. Ку-ку. Ку-ку. І замісила я другу партію, вірніше поставила опару, хочу поекспериментувати і зробити із цедрою апельсина і з соком одного апельсина. Побачимо, що вийде, чи буде якась різниця, можливо, мало в мене на подвійну порцію пасок, але загалом побачу. До речі, казали мені під моїм відео про пасочку рецепт виставляла. І казали, що в мене пасочка як будто би буде рік невдалий, тому що така вона потріскана. Ну, я вам скажу, якщо я накидаю ложкою і не формую верхушечку, то все-таки ось таким чином в мене верхушка і виросте, і запечеться, і вийде ось така пасочка. Взагалі не вважаю, що паски в мене цього року не вдаються. Пасочки дуже класні, м'якенькі, всі сходять, жодна не опала і жодна не відпала. Тому я сподіваюсь на хороший рік.
Ну і нарешті у мене руки дійшли до такої шафи, яку я не чіпала досить так давно. Взагалі планувала я розібрати тут усе, поприбирати, помити, повитирати, перескладати, навести якийсь лад. І взагалі відкладала цю справу, не хотілося мені <laughs> нічого робити. Я, як і кожна господиня, маю такі місця в квартирі, де майже ніколи не заглядаю. І ось ця шафа в мене просто дуже давно просилася, щоб я її перебрала, все перескладала, повитирала полички. Саме перед Паскою я вирішила це зробити. Все-таки час такий, що треба навести лад всюди.
І, до речі, у мене тут ще лежать картини і фотографії, які ми досі після ремонту в кімнаті не повісили. Якось немає часу, я чоловіку про це не нагадую, тому що це не така надважлива справа. Тому вони ще поки досі там лежать, хоча дуже хотілося би їх повісити. У мене ще дві картини вишитих є в наявності готові, тільки їх треба обгорнути в рамки, але я все не можу виділити на це кошти, мені якось шкода. Зараз кожна рамочка на ті картини буде коштувати більше 1000 гривень, і тому таким чином я бережу сімейний бюджет, я відкладаю це питання і думаю, що колись, можливо, в мене з'являться якісь фінанси, які я зможу витратити на свою забаганку і одягнути картини все-таки у рамочки та тоді вже повноцінно повісити все, подивитися, як буде гарно воно все вісіти, тому що я люблю все-таки, якщо робити якісь дірки у стінах, то обдумано все приміряти і тільки тоді щось робити. У маленькій квартирі завжди не вистачає місця на всі речі, тому я намагаюся десь їх підпихнути, десь поправити, десь щось покласти. Особливо, коли маленькі діти, то я у шафи закриваю і кладу на самі верхи те, що вони можуть дістати, проковтнути, пожувати, і таким чином робиться безлад скрізь, де тільки це можливо. Знайшла я ось такий декор, вирішила його поставити у ванній кімнаті. Давно вже в мене він лежав, також розібрала цю всю купу, перебрала також документи, вже не знімала це все, але знаєте, що лад я все-таки навела повноцінно і у шафі, і ще у одній тумбочці, яку також ще від початку війни не перебирала і нічого звідти не викидала. Відвела на своє хобі цілу корзину, там у мене і вишивка з бісеру, там різний бісер, заготовки, готові картини. А також туди поклала все, що я зараз в'яжу, бо я розпочала нове хобі, в'язання, і тому в мене дуже багато такої якоїсь пряжі, дещо є для вишивки хрестиком, Вікі для школи потрібно було, хоча я хрестиком не дуже полюбляю саме вишивати, але таке в квартирі потрібно, щоб було.
Ну і показую, як у мене вийшло в шафі. Безлад я розібрала, звісно, на самий верх заховала те, що дітям не потрібно, щоб попадалось під руки. Ніякої такої організації тут немає, просто хоча б навела якийсь порядок. На цьому я буду закінчувати сьогоднішнє своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто додивився його до кінця. Побажаю всім смачної Пасхи, мирного неба та швидшої нам всім перемоги. Зустрінемося з вами у нових відео.